Добрий день! Розглянемо, як виконується забір біоматеріалу та маркування пробірки. Необхідно виконати передумови та виконати алгоритм дій. Перейдемо до системи МедЕйр. Медична сестра маніпуляційного кабінету відкриває розділ «Діагностика», обирає реєстр аналізи або результати досліджень та переходить до розділу «Нові». Далі той пацієнт, якому було виконано забір крові, ми його маємо обрати та натиснути на дію «Прийняти». В даному випадку натискаємо «Згенерувати номер біоматеріалу» та натискаємо кнопку ОК. Таким чином ми зареєстрували біоматеріал. Далі переходимо до розділу «Забрано біоматеріал» та даному пацієнту, якому було вже виконано забір біоматеріалу, роздруковуємо етикетку штрих-код, після чого дану етикетку клеїмо на пробірку. Якщо по пацієнту необхідно виконати забір за декількома аналізами, необхідно обрати даного пацієнта, наприклад, Пронін Олег Іванович, та натиснути на дію «Масове введення номеру біоматеріалу». В такому разі буде виконано забір по всім аналізам, на які було направлено пацієнта. Обираємо всі, натискаємо на дію «Згенерувати та записати номер біоматеріалу» та натискаємо на дію ОК. Таким чином ми виконали реєстрацію забору біоматеріалу по декільком аналізам даного пацієнта. Для того, щоб йому роздрукувати етикетки, заходимо у розділ «Забрано біоматеріал». Далі ми бачимо, що для даного пацієнта три аналізи існує. Натискаємо на дію «Множинний друк штрих-кодів». Нам система скаже роздрукувати три штрих-коди, натискаємо «Так», відбувається друк етикетки наклейки штрих-код. Наклеїмо дані етикетки на пробірки та передаємо подальше в лабораторію. Дякую за увагу.